Airdrop на двісті п'ятдесят мільйонів ноткоїнів. Шановне товариство, бажаю здоров'я, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні ми знову будемо, так би мовити, випробовувати свою долю на біржі O K X. Зараз проходить дуже жирнючий airdrop, де кожен бажаючий може отримати від тридцяти до, там, до тисячі доларів завдяки біржі, завдяки airdropу. Про це я детально вже зняв відео, інструкція від А до Я, тому якщо, наприклад, ви робите свої там перші кроки в крипті, обов'язково погляньте відео, буде м, воно вже... Точніше, воно вже є на моєму YouTube каналі, просто я зараз не буду розписувати, точніше розповідати, як там реєструватися і таке інше. Зараз ми просто перейдемо безпосередньо на біржу O K X і дізнаємося, що мені випаде. В принципі, в принципі, зараз лаконічно розповім. Е, зараз відбувається дуже така цікава акція на біржі O K X. Е, двісті п'ятдесят мільйонів ноткоїна розігрується і п'ять тисяч тонн серед е, нових, так би мовити, користувачів і серед тих користувачів, які вже там мають аккаунти. Що для цього потрібно? Всього-навсього там поповнити депозит від ста доларів, зробити торговий об'єм на, ну, я рекомендую робити на десять тисяч доларів, тому що це максимально, знаєте, лайтовий такий об'єм, не сильно по комісії б'є. Я врешті-решт поповнив депозит, наскільки? На сто один долар. От, зробив об'єм, в мене вийшло там дев'яносто п'ять доларів, тобто скільки це комісія в мене? Ну, хай п'ять з половиною доларів, шість максимум. Але, але потенціал від нагороди в рази вищий, тому що, дивіться, розігрується п'ятдесят мільйонів, ой, не п'ятдесят мільйонів, а п'ятдесят тонн, тисяч тонн, потім, ну, от, ноткоїна, відповідно, десять тисяч ноткоїна, там п'ять тонн, і, відповідно, в мене є зараз чотири білетика. Що означає чотири білетика, відповідно? Я, знаєте, не хочу повторятися, тому що якщо ви хочете ознайомитися, то переходьте на YouTube каналчик, ось це відео на шістнадцять хвилин, я все детально е, пояснив, що, куди, як, не хочу зараз повторятися, максимально хочу е, виправити свою долю і побачити, що мені випаде. Давайте зараз е, всі разом дізнаємося, погляньте, в мене є чотири тікета, відповідно, і за рахунок цих тікетів я можу вибрати ту чи іншу нагороду. Тому е, поїхали. Термінове включення. Основне відео я знімав восьмого червня, сьогодні п'ятнадцяте червня, і я хочу наголосити вам, чому нам сто відсотків потрібно приймати участь в airdropі, якщо, звичайно, у вас є можливість. Тому що завдяки airdropу ми отримаємо монети НОТ. А вони, а вони буквально вже вчора почали рости. І, можливо, на кінець акції вони навіть оновлять свої хаї, тому що, погляньте, чотирнадцяте червня, сьогодні п'ятнадцяте, плюс двадцять сім відсотків. Звичайно, це нам на користь, тому що ми отримаємо монети НОТ, і, можливо, до кінця акції вони будуть там оновлювати свої хаї. Це скільки ще відсотків? Плюс, плюс, плюс п'ятдесят. Тому я зараз оцю максимальну можливість використовую на сто відсотків, реєструю на знайомих, на родичів і кручу зараз об'єм не десять тисяч, тому що в цьому відео в основному ви побачите, як я, наприклад, зробив там об'єм десять тисяч, в мене буде чотири білетика, відповідно, там випаде якась кількість ноткоїнів, я вже не пам'ятаю. Але зараз я роблю нові аккаунти і м, кручу об'єм п'ятдесят тисяч доларів. За рахунок цього в мене е, випадає шість білетиків, і ось погляньте, ось результат. Е, було шість білетиків, випало мені ноткоїнів на загальну суму Половиною тисяч доларів, що оцінюється в сто тридцять шість доларів при затратах двадцять п'ять, е, двадцять-двадцять п'ять доларів. Уявіть собі, якщо, наприклад, ноткоін ще виросте, наприклад, на двадцять-тридцять відсотків до кінця акції, ми ще більше заробимо. Тому, шановне товариство, якщо у вас є можливість, а можливість це просто там сто доларів закинеш на аккаунт, зробив об'єм, все. І, і чекаємо свої нагороди. Тому, якщо у вас є можливість, всім наголошую, всім рекомендую використовувати її на сто відсотків, тому що я, повторюсь, реєструю на своїх родичів, на друзів, максимально використовую цю промку, тому що я гадаю, ми з цього сто відсотків нормально так піднімемо. В нуль ми не вийдемо, не вийдемо сто відсотків, тому що ну, там затрати, там мінус затрати, плюс там прибуток, тобто воно все рівно за-, перекриває. Але, але я хочу максимально винести, тому багато аккаунтів роблю. Але, е, маленьке уточнення. Дивіться, що на товариство, я про це не знав і навіть в цьому основному відео не говорив про це. Е, до кінця акції нам потрібно тримати на балансі більше ста доларів. Тобто, якщо, наприклад, ви закинули там сто десять доларів, зробили об'єм, і у вас там залишилося на балансі вісімдесят, докиньте там тих ще двадцять доларів, двадцять п'ять для перестрахування, щоб ви сто відсотків отримали винагороду. Тому, тому отак, маленьке таке включення, але хочу наголосити на тому, що якщо у вас є можливість, використовуйте її на сто відсотків. Все для цього є, відповідно, інструкції в інс-, е, в Ютубі є, там детально погляньте, що куди як, нічого там складного немає. Якщо у вас на цьому етапі виникають питання, напишіть мені, я вам з радістю допоможу. І, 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 що, дивимося основне відео і в цілому бажаю вам профіта і, звичайно, використовуйте цю можливість на всі, навіть не сто, на всі триста відсотків. Натискаємо почати, показати точніше винагороду. Так, тисяча ноткоїна, поїхали, супер. Давайте ще три, напевно, зараз буде п'ятсот. А, п'ятсот і, напевно, теж буде дві, наступне теж п'ятсот. Давайте навіть оновимо сторіночку, можливо, так пофартить нам більше. Так, оновили. Оновили, бачимо, у нас тут два тікета ще залишилось. Фух, ну, надіємося, що зараз, можливо, хоча б тисяча випаде, або б, наприклад, там три, було б супер. Ні, мені здається, там вже все, все, все запрограмовано і далі також буде п'ятсот. Опа! Тисяча випала. І тому, і тому. Що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо дві тисячі, три тисячі ноткоїна, відповідно, за чотири спроби. Давайте порахуємо, скільки це мені вдалося, так би мовити, заробити. Ну, це ще не зафіксований прибуток, е, акція буде тривати до двадцять сьомого червня, тому я всім наполегливо рекомендую використовувати цю можливість на всі сто відсотків. Реєструємося за посиланням, буде під цим відео, тому за рахунок того, що як ви перейдете за моїм посиланням, у вас будуть бонуси, і вам буде легше, звичайно, торгувати і буде набагато вигідніше. Тому обов'язково реєструємося за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Е, так, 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 поїхали. У нас є чотири, чотири, ну, нагороди, відповідно, загальна вартість. Скільки нас сягає? три тисячі ноткоїна. Скільки це зараз ми порахуємо? Так, зараз ноткоін у нас нуль нуль дев'ятнадцять. Давайте так відразу порахуємо. Е, у нас є, наскільки є? У нас є три тисячі, значить три тисячі ми множимо на нуль крапка нуль дев'ятнадцять. Ітого п'ятдесят сім доларів. Ну, це, звичайно, не зафіксовано прибутку, але, але, враховуючи те, що я витратив всього-навсього шість доларів, шість доларів, ми мінусуємо шість мінус п'ятдесят сім, ну, тобто, умовно кажучи, за цю промоакцію у вас є ноткоїна на п'ятдесят доларів. Я, чесно кажучи, не знаю, шановне товариство, який курс, курс буде ноткоїна на завершення цієї промоакції, тому що це до, до, буде тривати до двадцять сьомого червня. Але, але, разом з тим, якщо, наприклад, він підросте, то взагалі супер. Якщо, наприклад, впаде, то не сильно супер. Але, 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 я вважаю, що цю промоакцію потрібно сто відсотків використовувати, тому що ризики мінімальні. Враховуючи те, що вам потрібно просто зареєструватися, пройти верифікацію, закинути сто доларів, відповідно, там зробив об'єм швидко, про це все детально розповів в своєму відео, показав, як там правильно все робити, щоб вас, знаєте, не, не, не влетіли в мінус, все максимально було на лайті, щоб менша була комісія і максимальний великий профіт. Тому, тому, шановне товариство, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, таку жирну подобайку на це відео, врешті-решт є можливість використовувати її. І обов'язково підписуємося, шановне товариство, на мій телеграм-канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних промок, стосовно різних ігор. Одним словом, якщо вам цікава крипта, обов'язково підписуємося. Посилання на мій канал буде під цим відео. Врешті-решт, дякую вам за перегляд, отаку жирну подобайку на це відео і врешті-решт обов'язково виконуємо, тому що це база і за рахунок цього можна дійсно заробити. Я цьому приклад, тому що я зараз аккаунти роблю дуже багато, реєструю на маму, на тата, на брата, тому що поки є можливість, треба її використовувати, повторюсь, на всі сто відсотків.